Фонд громади Житомира сімнадцятого березня передав позашляховик військовим, які стримують ворога на кордоні з Росією.
Боронимо ми такий регіон, як Сіверщина, скажу так, ну більш нічого сказати не можу. Е, хто знає цей регіон, то там в основному болота і ліса е, такі, що ну, покруче нашої Житомирської області. Дороги везде насипні, е, поэтому, ну, машини у нас як розходний матеріал. Е, кожен день, е, вроді кажеться, і виконуємо задачу, якби задача проста, п'ятнадцять кілометрів передової ми е, повинні держати і контролювати, щоб туди не пройшов ворог. Але кожен день, як не крути, хворих, бувають і поранені, і по різним другим потребам. Кожен день машини їдуть, ламаються, якась стає, якусь підремонтовуємо своїми силами.
Фонд придбав автомобіль за гроші, які задонатили українці та іноземці.
Цей автомобіль ми купили за чотири тисячі триста євро. Ось кошти закумульовані на рахунку фонду громади Житомира. Так як ми вже працюємо ем, цілий рік, допомагаючи військовим, от, і там постраждалим, у нас є запит, звернення від відповідної військової частини про потреби. І далі, відповідно до цього запиту, ми робимо закупку, придбання. Щойно ми звітували про те, що ми за кошти фонду громади Житомира придбали, передали десять автомобілів, але вже одинадцять.
Автомобіль пройшов технічне обслуговування та з Житомира поїде на фронт. Ірина Кирилович, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.